Вітаю вас, малята! Бажаю всім доброго дня! Настав час зиму проводжати і весну красну зустрічати.
Не бувати цьому, не пущу весну, сама на землі панувати буду.
Зимонька, нам з тобою добре було, але й весну ми дуже любимо. Будь ласка, відпусти весну до нас.
Ну що ж, якщо виконаєте всі завдання мої, то відпущу весну до вас.
Малята, ми обов'язково маємо виконати всі завдання зими. Давайте не будемо гаяти часу і починаємо. Завдання перше. Знайдіть зиму на картинках. Молодці! Наступне завдання. Оберіть одяг для зимової прогулянки. Якщо підходить, поплескайте в долоньки, а ні, то потопайте ніжками. Тож, почнемо. Яке дерево прикрашають взимку? Так, взимку прикрашають ялинку. А на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, на трикутник. Які тварини сплять взимку? Молодці, ви гарно справились, це їжачок та ведмедик. І останнє завдання. Скажіть, зима яка? Біла, срібна, холодна, чарівна, подарункова, радісна.
Молодці, дітки, бачу, ви багато знаєте про мене. Мій час скінчився. До побачення!
Малята, ви добре попрацювали і врятували весну. Весна йде, красу несе, і тій красі радіє все. Діти, я пропоную вам намалювати для весни подаруночок, казкову квітку. Оскільки наша квітка казкова, вона може бути будь-якого кольору. Беріть як можна яскравіші фарби. Ми будемо малювати незвичайно. Спочатку давайте намалюємо стебельце. Я взяла чорний колір, ви можете взяти будь-який інший, чи зелений, чи коричневий, можливо. Загалом наша квіточка буде незвичайної форми і незвичайного способу малювання. Але спочатку давайте зробимо ось таку основу. Потім Ми можемо ось так видовжити основу, щоб квіточка наша мала більший об'єм. І беремо наш пальчик, вмочуємо його в водичку, беремо фарбочку, така, яка вам більше подобається. Чи це буде помаранчева, чи це буде червона. Ось я взяла помаранчеву. І вмочений пальчик вологий вмочуємо у фарбу. І потім ми наносимо відтиски нашого пальчика ось так навколо нашої основи квіточки. Бачите, ми не по всьому листочку розносимо, а отак от навколо основи. Якщо фарбочка у вас виходить не дуже яскрава, ми можемо ще раз мочити фарбочку і повторити. Потім витираємо вологою серветкою пальчик, знову змощуємо водичкою, беремо іншу фарбу, ось у мене фіолетова, і знову ж таки наносимо відтиски нашого пальчика ось так навколо основи, щоб виходила така кругленька шапочка. Бачите, десь схоже на кульбабку в чомусь. Але в нас казкова квітка, і тому вона не жовта, а різнокольорова. І ось так ми беремо багато різних кольорів. Ось в мене рожевий тепер. А ви, нагадую, можете взяти будь-який колір. І робимо ось такі відтиски. Тепер вже буду робити відтиски зеленою фарбою. Малята, я дуже-дуже хотіла б побачити, яка квітка вийде у вас. Ви бачите, яка в мене виходить? А тепер я хотіла, щоб ви теж зробили і показали мені фото своїх малюнків. Подивіться, не потрібно змішувати крапочки одна з одною. Ось так. Бачите, наша квітка немов би сяє вже. Від неї відходить чарівне сяяння. Ми беремо багато різних фарб, які є у вас і які вам подобаються. Я впевнена, що у вас вийшло дуже гарно. Хочу побачити. До побачення!